А хто це такий намитий? Сьогодні чистий четверг у мене. Автівку не мив, я не знаю, мабуть, місяці. Місяці два не мив. Салончику поприбирав. Єдине, що хочу, ось оце. Купив хімію, хочу відмити і засняти для вас. Понеділок. Яке сьогодні число? сімнадцяте. п'ять п'ятдесят один мінус дванадцять. Я з пасажирського місця дотягнувся ногою до зчеплення та запустив двигун. Автівку, коли пригаєш, щось відвалюється. Коротше, з цієї сторони відкрити я не зміг. Тут повністю ручка примерзла, що я навіть не хочу її чіпати, тому що я зараз її з лаком відірву. Так що підсвіточка номера працює. Лампочки я міняв нещодавно, нові купив. Вони, як ви можете бачити, з таким жовтоватим відтінком. Не зовсім білі. Коротше, вся у нас сосулечка. <laughs> Будемо прогрівати. Автівка вся в бурульках. Всятина. Навіть не хочу чіпати, щоб не відірвати з плівкою. І ручки тут ці замерзлі. Ручки я навіть не хочу чіпати. Залазив через пасажирську дверцятку. Ну що, спробуємо рушити з місця. Ну, і ще й не так змерзлось. Ж Д М Style.
Як вам? ЖДМчик. А тут усе megane ще. О. М-да. Прикольно. шість тридцять два, мінус три, їду на жовті води. Ось така у нас погодочка. Трішечки засніжило. І я звертаю увагу, що від моєї мітки, яку я намалював маркером, десь чотири сантиметри, як тріщина почала знову простягатися до стійки. Дуже-дуже-дуже сумно. Сьогодні третій день весни. Давно не був в гаражі. Інструменти всі валяються, які я ще десь місяць назад позалишав, коли вирішив відремонтувати сигналізацію на гараж. Міняв тут датчики. І дуже-дуже давно я тут не був, але сьогодні вирішив заїхати, тому що в мене обірвалася подушка на Мегані на глушнику. І заодно вже зараз каліну прогрію і зараз піду в гараж, де стоїть вісімка, заведу її та знайду свою нову подушку. Купував я середню і задню подушку. Задня в мене виявилась тоді ще була в нормальному стані, і я її не став чіпати. Але сьогодні настав час, коли нову подушку треба знайти та встановити. Давно я тут не був. На вулиці ще й не так тепло, всього-навсього три градуси.
З каліною взагалі якісь проблеми. З кермовою рейкою щось вообще стукає. Я коли виїжджав з гаража, вообще, блін, не поняв, як це може таке бути. Стукатить, нібито вона зовсім там обірвана. Ну, привіт. Так, що ми? Зараз запустимо тебе. Світло треба увімкнути хоча б. Блін, і м'яч навіть здувся. Капець. Оу, fuck. Повністю пусте колесо. Запустилось. Так, ну що, задня подушка знайдена. Будемо сподіватись, що саме задня, а не середня. Брудненький. Що поробиш, така погода. Ну нічого. Скоро нарешті настануть теплі дні. Зробимо тобі детейлінг, сідушечки, карти, все будемо вичищати та, скоріше за все, придбаю кермо перетягнути. Вважаю, можна тебе заглушити вже. Попрацювала та й годі, да? О, чек, привіт. Привіт, привіт. Такс. Ну, попрацювала, прогрілася. Та я тебе буду вимикати. Що там вже прогрілося? Такс, ну, молодець. Гарнюня моя. Що там у нас? Акумулятор тринадцять і один показує. Блін. Хочеться тебе помити, сідушку зашити, наполірувати та й порядки понаводити. Відпочивай. Виходила два роки ось в такому стані. Корозія з'їла її. Навіть відірвалися страховочні оці ленти.
Так, я сподіваюся, що це та, що мені потрібно. Реар. Це у нас задня, та, що потрібна. Фірма Сесік пролежала більше ніж півроку в мене в гаражі. Ось вона мені і знадобилась. Добре, що я тоді не замінив, а була у мене запасна. Ось так виглядає кронштейн вихлопної труби задній фірми Сесік. Зараз ми його встановимо і подивимось, наскільки тут міцно буде тримати ця гумка. Тому що такої самої фірми, коли я середню ставив, ось в цьому місці, зараз покажу, ось в цьому місці дуже сильно розтягувалась гума. Зараз встановимо та подивимось, як буде поводити себе цей кронштейн. Подушка на своєму місці прикручена. Можна збирати інструменти та їхати додому. Нещодавно з лампочками почалася проблема. Спочатку в задніх дверях перестали працювати, а тепер в плафоні почала блимати. А ну зараз ці подивимось. Ну, ззаді всі працюють, все нормально. А тут блимає. Так, ну я запасливий. У мене є які запаси, то зараз поміняємо. Ну, нарешті, я сьогодні вичистив повністю карти. Тепер вони чистесенькі. Ще б їх якось висушити, щоб зморшок оцих не було. Дивіться, які чисті карти. Сідушечки. Тут ось все вичистив, зараз підклав, бо вона ще волога. Увімкнув підігрів. Так, отут треба ви... витерти щось погано. Витер. Так.
Чистесенько. Нарешті. На вулиці плюс чотирнадцять, сьогодні навіть було плюс сімнадцять. Поприбирав і в багажничку всю автівочку на те. Да, чек ще досі горить. Тому що часу не було, але скоро, думаю, буде. Будемо дивитись, в чому справа. А так автівочка повністю намарафечена, блискуча, вскрив її навіть воском, гуму начорнив. Прям, ну, дуже приємно. Давно я так її не приводив до такого стану. Ви колись бачили машина, щоб була повністю вся в слідах від кошачих лапок. І криша, і капот, і кицька видно, що сповзала прям. Це капець. А в мене чистесенька, світиться, аж горить. Отримав посилочку, в п'ятницю замовив, сьогодні в понеділок вона в мене вже. Фірма, всі контактики напишу, не знаю, це не реклама. Фарба в аерозолі по ВІН-коду, а також лак. Зараз трішечки потепліше, тому що сьогодні на вулиці в нас сім градусів. Завтра мінус передають, похолодшало. Буде тепло, будемо підфарбовувати пороги, щоб не було безобразія.